Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Оце цукерки, які я часто вішаю он туди. Тому що отут, отам живе миша, яка приходить їсти мої цукерки. Мені це дуже не подобається. Тому я зліпив отаку систему, як ми колись робили в давні часи. Півлітрова баночка, 5 копійок, які вже в нас не ходять. Там всередині паличка, на паличці колбаса. Коли миша приходить, залазить туди, нагинається, стає на лапи за колбасою, баночка хилитається, закривається, миша сидить там всередині. Просто, надіжно і в безвиході це дуже хороший варіант. Так як зараз осіння пора і миші всі сунуться в хату, то без всіляких затрат отак можна наловити продукт. Як це працює, я вам зараз покажу. Ну, а отак виглядає уже готовий результат. Он сидить, дорогая. Думає, що робити. Помаленьку колбасу трощить. Ох і задала вона мені клопоту. Ну, я вам хочу сказати, їй повезло. Вона манєня. Сьогодні день такий хороший, неділя, хоч і дощ іде, але день Божий. Я збережу для неї життя, я її віднесу подалі, викину, хай тільки дощ перестане йти. Але отак працює ця схема. Баночка, паличка, 5 копійок. Ну і підстілка яка-небудь, щоб вам потім було удобніше її разом із цією підстілочкою забирати. Ну так. Кому подобається, ставте лайк, кому не подобається, вибачайте. До наступних зустрічей, дорогі друзі, і хай у вашому домі такі гризуни не живуть. Скільки вона конфет мене з'їла. Ух, морда!